Ми зустрічаємо вже майже річницю повномасштабного вторгнення. І за цей рік ми дізналися про себе і про наше суспільство дуже багато нового. Ми дізналися, зокрема, які наші люди цілі спрямовані, згуртовані і побачили дійсно потужне громадянське суспільство. І цей рік ще раз показав, що для нас дійсно важливо. І тому наші довоєнні, можемо сказати так, проекти, наприклад, безбар'єрність, набули болючої на жаль, актуальності. Дуже важливо, що Незважаючи на повномасштабну війну, яка змінила багато чого в нашому житті, стала для нас надзвичайно важким викликом, ми продовжуємо реалізацію ініційованою першою леді Оленою Зеленською національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. І хочу вас запевнити і наголосити, що безбар'єрність сьогодні стала наскрізною темою роботи уряду кожного міністра. Давайте робити країну такою, щоб нашим надзвичайним людям, які стільки переносять і перенесли, було комфортно жити. Мислити людиноцентрично, що отримає людина від кожного прийнятого рішення? Як це полегшить її життя? І нехай це будуть перші і головні питання, і тоді обов'язково я думаю, що знайдеться правильна відповідь.